Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Братія Києво-Печерської лаври вже давно просилася, аби до неї в гості зайшла Ес Бе У. І нещодавні пісні про Святую Русь лише одне з багатьох свідчень тому, пише політолог Олексій Голобуцький у власному блозі для Гордон. Ледь не вся Україна чекає, коли ж Паша Мерседес змінить свій нікнейм на Паша Автозак. Але схожа ситуація і в інших храмах, тому велика ранкова служба, яку розпочала Ес Бе У, проходила не тільки у столиці, а й по всій Україні, у тих храмах, настоятелі яких відомі своїми проросійськими поглядами. І ця історія не так про релігію, як про нашу безпеку. По-перше, московські церковники завжди були агентурою Еф Ес Бе, це ні для кого не секрет. По-друге, храми ем пе – ідеальне укриття не лише для агентів у рясах, але й диверсантів. Про це, до речі, ще Малюк у своєму інтерв'ю говорив, а сьогодні, наприклад, читаю, що на Рівненщині проходять обшуки в єпархії, де святі отці дали притулок Де Ер Ге, котра зайшла з території Білорусі. Та й хіба ми сумніваємося, що народ-скріпоносець здатний влаштувати будь-яку підлянку? Та сама лавра – ідеальна мішень для організації теракту чи якоїсь диверсії, Еф Ес Бе може влаштувати їх через своїх агентів, а потім звинуватити Україну – класичний сценарій. Тому велика служба від Ес Бе У – це робота на випередження, перше щеплення проти сказу. Навіть не так важливо, чи знайдуть у лаврі якісь докази роботи на Росію, головне сам сигнал про те, що тепер у Паші Мерседеса будуть особливо обережні з вибором церковного плейлиста, вирішуючи, чи вступати в безпорядочні канонічні зв'язі, п'ять разів подумають і три рази перехрестяться, пише Голобуцький, підноготна діяльності У Пе Це Ем Пе. Telegram-канал Труха з'ясувала у народних депутатів та політолога, чи можлива заборона та припинення діяльності Української православної церкви Московського патріархату після дев'яти місяців війни. І при чому тут обшуки у Києво-Печерській лаврі та інших монастирях, чи не по всій країні? Народна депутатка України, фракція «Слуга народу» Галина Янченко. Обшуки, які зараз відбуваються у Києво-Печерській лаврі, абсолютно виправдані, враховуючи інцидент з призивом руського міра, розпівання пісень про царя-батюшку, які мали місце нещодавно в лаврі. Це не питання наїздів чи утиску церкви, це питання національних інтересів України. Народний депутат України, фракція «Голос» Ярослав Железняк. Як людина з Маріуполя, яка вчилася російською, розмовляла російською, бачила, як російський мир заходить в мізки наших громадян, скажу. Все, що можна зараз російське заборонити, треба забороняти. Не секрет, що російська влада використовує московський патріархат як свою агентурну мережу. Точно такі факти є, і їх достатньо, щоб робити радикальні рішення в цьому напрямку. Народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Треба розривати відносини і забрати лаври у російської церкви і віддавати це Пе Це У. Зараз ми реєструємо проект закону, який передбачає заборону діяльності церкви, яка має свої керівні органи в Росії, розірвання всіх договорів оренди на майно, яке є в їх користуванні. Народний депутат України, сто сімдесят третій округ, місто Харків, Олександр Бакумов.
Всі заходи на території Києво-Печерської лаври відбуваються в межах чинного законодавства. Дії Ес Бе У носять контррозвідувальний безпековий характер, мета попередження, своєчасне виявлення і запобігання загрозам безпеці України, припинення розвідувальних, терористичних та інших протиправних посягань спеціальних служб іноземних держав та організацій. Це не кримінально-процесуальні дії. Політолог Олександр Антонюк. Щодо філії Еф Ес Бе в Україні дуже важлива деталь, яку потрібно усвідомити на всіх соціальних, а особливо релігійних рівнях. Всі, хто залишився служити в церкві Московського патріархату після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, адже це принциповий і усвідомлений вибір, не має права займатися цією культовою справою в Україні. Це важливо, щоб потім російська агентура не з'явилась в Пе Це У. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.